Моя вечірня рутина догляду з серії Владіком Flawless Skin. Починаю з крем-пінки для вмивання для всіх типів шкіри. Вона глибоко очищує, звужує пори, м'яко відлущує ороговілі клітини та не пересушує шкіру. А ще має приємний аромат і зручну силіконову щіточку. Можна використовувати як руками, так і щіточкою. Далі вітамінна маска з екстрактом ківі. Вона містить гіалуронову кислоту, яка глибоко зволожує, надає сяйво та підвищує пружність шкіри. У текстурі є маленькі золоті кульки, які розчиняються під час нанесення. Тримаю 15-20 хвилин і змиваю. Наступний крок – саліциловий лосьйон тонік антибактеріальний для проблемної шкіри Владіком Flawless Skin. Він має приємний аромат, схожий на зелений чай, не стягує шкіру, знімає запалення та почервоніння, усуває жирний блиск і вирівнює тон. Далі використовую універсальний крем для обличчя зволоження та захист. Він містить пантенол, олію виноградних кісточок та вітамін Е. Добре зволожує, не залишає жирності та захищає шкіру від зовнішніх факторів. І останній, але обов'язковий крок – швидкодійна суспензія від прищів для проблемної шкіри. Це справжній must-have. Він містить оксид цинку, саліцилову кислоту та антибактеріальний комплекс. Її можна наносити точково або, як я, на зони з нерівностями ватним диском. Ця серія справді крута. Залишаюся задоволеною і вже використовую не один місяць.